Гріх вулицями попри хату біг, а ми пустили його на поріг. І він у нашім домі все розліг, та й назабирав все цілий міг. І як тепер не розв'язати його, а я питаюся себе чого? Чого шукати десь життю зірець, якщо всьому прийде кінець, йой нагрішем, що було в чим кайтесь. Йой поспішем, щоб доста пожити, кілько в життю раз є що майтесь, лиш би, лиш би, лиш би успіти любити. Самою, самою душу я жити по правді мушу.
Кохання. Почуття, яке лишається нерозгадане. Всі ми прагнемо знайти кохання, а особливо молодь. Проте кожна історія кохання своєрідна і емоційна.
Слухай ти, знавець кохання, чи здибав вже свою любов?
І не питай, навіть не можу обрати між вами двома.
Нерви милий, нерви милий, солодкий малини. Та й не люби, та й не люби, зразу дві дівчини.
Ой ви, дівки, вам би лишень посміятися та на баджегори. А я хотів порадитись, та нема з ким.
Христос воскрес.
Воістину воскрес.
А Найсі преч каже: Світлана, ти? Та тебе не впізнати.
Катрусю, рада тебе видіти, не думала тут зустріти.
Ще й сі подружка називає. Приїхала в село і не повідомила. А так би поїхала, і ми б сі не зустріли.
Та здибалися би точно, бо я в село назавжди сі повернула.
Направду. То тепер точно Оксана свій спокій втратить. Бо як сі бідний женить, тому ніч мала.
Ти кажи прямо, а не на баджегори, бо не розумієш, що маєш на меті.
Ну то як що? В Оксани з Іваном весілля рихтує? Мабуть, ні для кого не тайна, що він тебе любить. Знов буде підбивати клини.
Очам своїм не вірю. Світлано, тебе яким вітром село занесло?
Та видиш, де би не була, а ноги все на рідну землю несуть.
Дай Боже здоров'я.
Воістину.
Я і так і знав, що тебе тут має. Як си не годен себе в руки взяти. Ну а ти чого бахура оде зваблюєш, що вже весілля має бути?
Та якби ти був уважніший до мене, то я б вже давно була твоя і нікого би не зваблювала.
А видко нам все з тобою не судило двом бути. А ну лише нас на трохи, бо маю з Іваном розмову.
Та говоріть собі, і так купа роботи маю.
Іване, не повіриш, кого я тепер в селі здибав.
Та певно якогось небіжчика, що такий здивований.
Ей, ти знов на БАДЖЕҐОРИ. Ну, але я серйозно. Нині видів, що приїхала Світлана. А я що казав?
Ну та як вона? Змінилася з чоловіком, з дитиною.
Та нема ніякого ні чоловіка, ні дитини. Приїхала сама та й каже, що назавжди.
Та не може такого бути. Та в них мало бути весілля. Друже, я тебе прошу, влаштуй нам здибанку з нею.
Та спробую, але не знаю, що з того.
Ох, це буде сенсація в селі.
Щось в тебе нині тихо, навіть нема постійного завсідника.
Ти пішов на здибанку?
Всього й треба було ся сподівати.
Та й кажуть старі люди, любов не короста, не вирваєш просто, так і не зміг забути.
Ой, не світи місяченьку, та й на той перелаз. Ой, не світи місяченьку, та й на той перелаз. Вийди, вийди, люба дівчино, до мене ще хоч раз. О, а я жду тебе. Дякую, що прийшла.
Ну кажи вже, бо не маю коли. І може хтось увидіти, то в селі будуть дурні пльотки. Ти ж у нас майже одружений чоловік.
Одне твоє слово, і я.
Мої слова лишаються незмінними, а ти будь щасливий.
А ти щаслива? Лишила мене, ти сі гніваєш.
То я тебе лишила? На, ось читай.
Господи, та це ж усе змінює. Прости, прости мене.
Та це нічого не змінює, бо у вас весілля з Оксаною.
Та не буде ніякого весілля. Все, що написано в цьому листі, неправда. Оксана хотіла нас розлучити. Дякувати Богу, що все сі вияснило.
Знаю, чось прийшла до мене, але то не твоя доля.
Теточко, прошу, поможіть.
Та лиши сього, панку, з того й так добра не буде.
Ну ні, я не привикла від свого відступати. Ви ще про мене почуєте, я вам всім носа втру. Як коні вкрали, то стайні замикати не треба.
Ану, вступися, гляньте тут таки попід ноги.
Як немає любові, то й ворожка не поможе.
А що торба, то не міх, а що правда, то не гріх. А хто би що не казав, а правда все верхом летить.